Христос воскрес! Всім миру і добра! Ми розпочинаємо читання книги Неємії, але потрібно сказати, що свого часу книга Ездри і книга Неємії – це була одна книга. І тут продовжується розповідь про те, як юдеї намагалися розбудовувати і храм Єрусалимський, і саме місто Єрусалим після виходу із Вавилонського полону. І Ездра більше згадується як будівничий храму і всього, що відносилося до храму, тобто богослужіння, прикраси, жертвоприношення. Найперше, на що ми по-особливому звертали увагу, це навчання в законі Божому. А Неємія розбудовує стіни, місто. І отці церкви проводять паралель, що стіни, які муруються навколо міста, теж мають свій особливий символізм. Вони символізують заповіді Божі, якими людина має оберігати своє життя. Коли стіни руйнуються, то, відповідно, ворог може без перешкод заходити до міста. І так само і коли ми десь попускаємо собі порушувати Божі заповіді, то ворог теж має тоді доступ до нашого серця. В цілому, книга Єремії по змісту схожа до книги Ездри. На превеликий жаль, тут теж буде і певний момент, коли цей народ знову ж таки буде прогрішати проти Господа Бога. Ну, це є життя, це правда життя. І всі оці падіння, вони ще і ще вказують на те, що народ без Бога не може будувати, не може будувати ні церковне життя, ні суспільне життя. І тому ера благодаті, ера Ісуса Христа – це зовсім інша ера. І та церква, яка збудувалася Христом, вона стоїть по сьогодні. По сьогодні вона вистоює, і вона буде жива до кінця, тому що церква – це тіло Христове. Хтось приходить, хтось відходить. На превеликий жаль, про останні часи сказано, що багато хто і спокуситься, але церква буде. А ось Ізраїльське царство, яке будувалося неодноразово, теж і руйнувалося вщент, ні, ніщо там не лишалося. Добренько, будемо читати, і <clears throat> ми читаємо, нагадаю ще раз вам, канонічні книги. Слова неканонічні книги не треба боятися. Чому саме так, ми з вами говорили на початку читання книги Ездри. Будемо живі, здорові, Бог благословить, прочитаємо канонічні книги, будемо просити Бога помочі, щоб розпочати читання Нового Заповіту. І тоді паралельно прочитаємо ще неканонічні книги із Старого Заповіту.
Отже, перша глава книги Неємії. Слова Неємії, сина Ахелеїнового, у місяці Кислеві у двадцятому році я перебував у Сузах, престольному місті, і прийшов Ханані, один із братів моїх, і він, і кілька людей з Юдеї, і запитав я їх про уцілілих юдеїв, які залишилися від полону, і про Єрусалим. І сказали вони мені: ті, які залишилися від полону, знаходяться там, у країні своїй, у великій біді і у приниженні, і стіна Єрусалима зруйнована, і ворота його спалені вогнем. Почувши ці слова, я сів і заплакав, і сумний був кілька днів, і постився, і молився перед Богом Небесним, і говорив: Господи, Боже небес, Боже великий, страшний, що зберігаєш завіт і милість до тих, хто любить Тебе і дотримується заповідей Твоїх. Нехай будуть вуха Твої уважні, й очі Твої відкриті, щоб почути молитву раба Твого, якою я тепер день і ніч молюся перед Тобою за синів Ізраїлевих, рабів Твоїх, і сповідуюся в гріхах синів Ізраїлевих, якими згрішили ми перед Тобою, згрішили і я, і дім батька мого. Ну, я прерву читання цієї молитви, зверніть увагу, що він дійсно, як батько, взиває до Бога. Вони побачили, що далі вороги починають руйнувати, так як і це було при Ездрі, пам'ятаєте, коли були нападки із боку самарян на будівництво храму, так і тепер на місто знову ж таки нападають якісь вороги. От як він молиться, це дійсно батьківська молитва. І от так само і батьки, вони мають особливу благодать молитися за своїх дітей. Це треба матерям, особливо і батькам, і матерям, це потрібно добре знати, усвідомлювати. І коли буває щось з дитиною відбувається, дитинка хворіє, наприклад, чи є якась небезпека, то мама думає, хто би допоміг, хто би захистив, хто би помолився по-особливому. І сама не знає, що вона має велике дерзновення перед Богом, найпершою бути заступницею, молитвенницею і тею, хто розпростре свої крила над своєю дитиною. І тому треба матері вірити, і вона повинна вчитися говорити словами такими, які зараз пророк Неємія говорить. І він разом з тим, що і переживає за цей народ, так само, як і ми за своїх діток переживаємо, разом з тим він і приносить плід покаяння, і материнська молитва, батьківська молитва за своїх дітей теж має бути обов'язково підкріплена постом і покаянням. І в такому випадку є велика надія, що Господь буде допомагати. І в цьому здобувається дуже великий досвід, найголовніший для людини. І така мама, вона потім і навчить, вже буде бабцею, а вона навчить, як було скрутно, як вона молилася, як Господь почув. І діти, внуки це почують, і оце вам і буде просвітництво духовне. Це закладеться віра на все життя, і ніхто не зможе зламати цю віру. Але у випробуваннях треба поступати так, як от Неємія, молитися за себе, за своїх дітей, за своїх близьких, і молитися з покаянням, усвідомленням своїх гріхів. Ну і зрозуміло, що потрібно нам в такому випадку себе в чомусь і стримувати, стримувати свій язик, стримувати свій гнів, якщо він є, можливо, на когось, всіх прощати, бо ж у Бога просимо допомоги, прощення, і Господь нас почує. Ми стали злочинцями перед тобою і не зберегли заповідей, уставів і постанов, які ти заповів Мойсеєві рабу твоєму. Але пом'яни слово, яке заповів Мойсеєві, рабу твоєму, говорячи: якщо ви станете злочинцями, то я розсію вас по народах. Коли ж навернетеся до мене і будете зберігати заповіді мої і виконувати їх, то хоч би ви були вигнані на край неба, і звідти зберу вас і приведу вас на місце, яке обрав я, щоб поставити там ім'я моє. Ось вам відповідь на питання, чому треба вчити закон Божий. Він, читаючи закон, знаючи закон, розуміє, порушення гріха призводить обов'язково до наслідків, до страждань. І я неодноразово чув, що людина, коли має якісь випробування, то дуже часто каже: Господи, та за що? Та є набагато гірше, ніж я. Чи ж я найгрішніший? За що мені таке? Це означає, що людина взагалі не має духовності. І тому, дорогенькі, треба вчитися духовності, і Господь на все відкриє очі. І людина завжди сама знайде правильний шлях вирішення тої проблеми, яка в неї склалася.
Вони ж раби Твої і народ Твій, який Ти відкупив силою Твоєю великою і рукою Твоєю могутньою. Молю Тебе, Господи, нехай буде вухо Твоє уважне до молитви раба Твого і до молитви рабів Твоїх, які люблять благоговіти перед ім'ям Твоїм. І благопоспіши рабові Твоєму тепер. Тобто будь швидкий на відповідь, благопоспіши. Почуй. І введи його в милість у людини цієї. Я був виночерпієм у царя. От таким стихом, таким реченням закінчується глава, перша глава книги Неємії. Будемо живі, здорові, Бог благословить, і далі будемо читати Святе Писання. Христос воскрес!